Всім привіт! Дядько Максим, для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні в нас задача заточити отаку от, як мені сказав мій колега, як вона, чекайте, чекайте, тафлюву вроді, чи тафлюву фрезу. Фреза по дереву. <clears throat> Значить, фреза сама стальна, но має напаяні пластини з швидкорізальної сталі R6M5. Тут навіть написано в них R6M5. Посадка фрези на 32. Значить, що я хочу сказати. <clears throat> Попередній раз, коли я заточував фрезу на два зуба з твердосплавними зубами, значить, я, як ви пам'ятаєте, я обкатався по одному зубу, заточив його, потім розвернув, просто розвернув деталь, обкатався по другому, заточив другому. То якби не є зовсім правильно. Я ризикнув так зробити тільки по тій причині, що то була перша заточка тої фрези. Я зняв по півтори десятки всього-навсього з кожного зуба однаково. Ну, фреза ріже. От відео.
Відеозвіт про заточку фрези. А ну, що там? Елегантсько, блищить, як ксьондзового кота. Все.
Так, ну є один момент. В тій заточці є одна помилка. Поясню вам чому. Коли ми <clears throat> заточуємо один зуб, то нам потрібно другий заточити рівно на 180 навпроти. Відповідно, ці 90, ці 270 в тій фрезі буде. Якщо ми кожен зуб обкатаємо окремо і кожен зуб заточимо як чисто, так, то за рахунок того, що є затиловка, кожен зуб має оцю затиловку. Тобто вона є від круга відмінною. Я думаю, що ви розумієте, якщо взяти круг, Ну, умовно, щоб ви собі уявляли круг, то зуб відносно круга має оцю от затиловку, так? Якщо б воно йшло по кругу, вона би не різала, вона би просто терла. За рахунок тої затиловки, якщо ми заточуємо один зуб, то він починає якби зменшуватись, так? Він починає ставати ближче до центру за рахунок затиловки. Чим більше ми його знімаємо, тим ближче він до центру посувається. Його ця крайня ріжуча кромка, яка від, ну, грубо кажучи, якщо взяти від центру до краю зараз 50 мм, якщо ми його спиляємо на міліметр, то ця відстань вже буде не 50, а вже буде там 48,5 чи 48, ну, грубо кажучи, вона буде зменшуватися. Чим більше ми стесуємо, тим більше він буде йти за рахунок отої от затиловки. Відповідно, якщо зуби є сильно зношені і кожен раз кататися по новому зубі по зубах, то в нас вийде відстань від центру до краю зуба різна. Відповідно, всі зуби працювати не будуть. Тому найкраще, найправильніше буде ту фрезу заточувати з діленням. З діленням. Тобто ми обкатуємося по одному зубі, так, обкаталися, чітко виставилися, заточили його, розвернули, заточили другий. При цьому позиціонування каменя треба контролювати, ну ми по лінійках електронних то контролюємо без проблем. Тобто заточили тут, розвернули ще раз на 90, заточили тут і заточили тут. При цьому бієння фрези на оправці мінімальне, а можна сказати, що його взагалі не буде. Но для того, щоб це зробити, я зараз підготую спочатку оправку. Тобто, так, торцанув блін. І отак через кожних 10 мм, ну 20 мм на діаметр зробив такі канавки. Щоб не робити сіточку для збору шламу, а отак от на глибину міліметр зробив та й достатньо. Так, зараз перевернемо. Секунду. Я вже один нарізав. Я один нарізав, потім два підзначив. Прямо через деталь. Ну ті от мічики, що мені Вадим Кардаш. Добре. Ну, так от вийшло. Гарно, красиво. Так, зібрав я то все. Тут поміняв болт і поміняв пружинку. То його болтик треба поміняти на такий з потайною, той, що віджимає один виток різьби.
Гарно воно клацає. Зажим працює. І оцей от механізм під воду. Тобто ми, якщо виставили фрезу, зажали на оправці, а нам, ну, якби ходу одного зуба не вистачає, то ми можемо всю цю штуку трохи підстроїти отими болтами. Якби оця вся штукенція, вона відносно того може здійснювати отакий от рух підстроєчний, там в межах одного зуба. І відповідно фіксується тими от двома болтами. Коли вже все настроєно, то зажато, тоді вже йде ділення потом. Так? Добре. Далі. Значить, як зробити найточніше? Дивіться, значить, купляється втулка на Морзе 5. Морзе 5, наприклад, на Морзе 2, на Морзе 3 чи на Морзе 4. Так? Нема різниці. Нова втулка. В неї <clears throat> точиться оправка. Оправка там на 32, так? Тобто, <clears throat> як виглядає наша оправка? От зараз я вам просто покажу, яка є цікава технологія. Купляємо втулку Морзе 5. Весь, так. Морзе 5. Всередині вона має, там нема різниці з лапкою, без лапки, в ту бабку вона проходить люба. Всередині вона має конус там Морзе 4 чи Морзе 3, без різниці. Так? Ну, от так от, грубо кажучи, так, я вже не буду там те вікно малювати під клин і так далі. О, купили. Значить, сюди ми точимо, я червоним буду малювати, щоб ви розуміли різницю. Сюди ми точимо, іменно точимо оправку на Морзе 4 чи на Морзе 3. Потім з таким от упором. Потім отак. Тут обов'язково канавка. Канавка, <clears throat> то його діаметр там міліметрів, ну я не знаю, там 40-50, без різниці. І або затяжна гайка, або внутрішній отвір з різьбою. Чекайте, я щось так криво намалював трохи. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так, о. І всередині є внутрішній отвір з різьбою.
Можна звідти гайку, без різниці. Ми це діло спресували. Ми оце з'єднання, ми його не розбираємо. Чим більше розборних стиків, тим накопичувальна похибка нас додається. Наприклад, шпіндель в заточній б'є сотку. Та штука зроблена несоосною, ще сотку. Потім ще то зробили, десь сотка гунула, то вже маємо 3. Насадили фрезу, вже 4. Треба мінімізовувати оці всі стики. Мінімізовувати. Тобто ми то діло спресували, грубо кажучи, навіки. Ми її не розбираємо. Далі ми це все діло вставляємо в шпіндель нашої заточної приспособи, ставимо її на плоскошліф. Ота штука гартована. Отой діаметр з припуском 32,3. Так? І прямо крутячи ту фігню, прошліфовуємо той діаметр до 32 в мінусі соточка і підбираємо сіточкою цей торець. Все, ставимо метку, де що стояло. Де стояла ота Морзе 5 до шпінделя самої бабки. Ставимо метку, щоб воно ставало кожен раз чітко в те саме місце. І все, ми маємо тут бієння 0, 0, 0, 0. І по торцу то саме. Відповідно, ми насаджаємо фрезу і валимо no, no problem, як співав Левко Дурко. Шарите? Якщо робити, знаєте, оправка на 32, то не є питання. У мене є вон від горизонтально-фрезерного оправка Морзе 4 на 32. Ну, отой стик, отой стик. Ну, коротше, в нас додається ще один стик. Плюс неточність самої оправки. Хто його знає, як її там шліфували той конус за одну установку з циліндричною частиною чи не за одну. Того ніхто не знає. Може, її з часом вже покрутило на горизонтально-фрезерних роботах. Тому треба зробити отаку штуку. Тож, та оправка, ну, нехай 100 гривень коштує, так? Більше вона не коштує у нас на базарі. Ну і то зробимо. Но зато ми получимо інструмент, який буде стояти чітко, рівно, якісно, і ми будемо впевнені за результат. Поїхали. Їдемо далі. Значить, була виточена отака от оправка. Морзе 4 тут, тут циліндрично, а тут 32,5. Я зробив канавку. <clears throat> Значить, і втулку була куплена втулка нова, ще й без лапки. Значить, ми того зараз діло туди раз, звідси болтом і навіки затягнули і прошліфуємо той от поясочок. Поїхали. Затягнув болтярою звідти. Тут у нас теж різьба М16. Йдемте зараз то все прошліфуємо. Погнали. Так, прошліфували.
Значить, зараз покажу вам результат. Тобто є прошліфована сітка. Так. І є прошліфована периферія. Ну, значить, якщо поставити індикатор, видно вам, ні? Вказую. Бачите? І по торцу. По торцу. По торцу. Ловить зазор вже безпосередньо між шпінделем і втулкою, бо тут на скольженні зроблено. Тобто стрілка дрожить. Ну, значить, що ми отримали? Ми отримали шпіндель з заправкою на 32 в мінусі сотка. Чітко я тут по мікрометру зробив. Навіть 1,5 сотки. То, що треба. І, значить, торець прошліфований і периферія. Так. <clears throat> Зараз ми алмазним надфільком ще отого притуплю легенько ту от ребро. Отак от. Буквально вручну легенько. Щоб воно було чуть-чуть тупіше.
О, чудово. І ми маємо абсолютну базу. Значить, от наша приспособа. Так. Приспособа. 24 зуба на ділильному диску. Зуби шліфовані. Відповідно, якщо в нас 4, 24 ділимо на 4, получаємо 6. Тобто, як буде виглядати процес? Ми нашу фрезу ставимо на оправку. Тут витираємо. Тут чесних сотка зазору. Прижимна шайба з виточкою. І осьовий затяжний болт на 16. Значить, як ми робимо? Ми то діло вже затягуємо, воно вже у нас буде. <clears throat> Як ми робимо? Спочатку ми візьмемо навіть по кутнику. По кутнику взяли, виставили ніж, аби він був, грубо кажучи, горизонтально до стола. Виставили, так. Якщо нам от зараз не вистачає зуба, то й вже якби задалеко, так? А попередній щелчок був заблизько. Для того є оті от регулювачні болти. Тобто ми ставимо трошки задалеко і отим от болтом крутимо і підстроюємо. Ну, то ми зараз на плиті зробимо. Спочатку ми робимо вертикаль, грубо вертикаль по кутнику. Потім ми робимо обкатку по зубу отак, тому що в нас вже не є тут під 90, тут вже йде під кутом. Робимо обкатку зуба. Тоді робимо чистову обкатку по вертикалі. І тоді вже, відповідно, заточуємо. Заточуємо. Тобто, як буде проходити заточка? Ми прошліфували торцем круга оцю поверхню. 6 щелчків. Зафіксували, прошліфували цю. І знову.
Прошліфували цю. І так далі. Ну що ж, йдемте на шліфовку і будемо робити. Погнали. Тут є маркіровка, де нульовий зуб. Ну, одним словом, зараз ми це діло збацаємо. Фреза вже є на оправці, вона вже у нас буде сидіти. Йдемте, зробимо. Виставляємо. Точно виставляємо. Значить, ми бачимо, що я на глаз не вгадав не багато, не мало. Десятка, півтори, дві. Так. <clears throat> А тепер вже нам потрібно що? Нам потрібно отою регулюванням самої тріщотки, самого храповика, ото підкручувати. Той болтик відкручуємо, той болтик починаємо підкручувати. Тепер ми виставляємо фрезу по куту. Значить, у нас отут має бути по нулям. Чітко по нулям. Отак от. Зараз у нас є дві десятки. Ну, шляхом прокручування приспособи. То навіть не прокручувати, тут треба так от легенько підстукувати її. Ми її виставляємо. Ну, так як лекальні тиски. Так, поставив я круг двійну тарілку. Получилось те, що треба. От виходив я один зуб. Лінійку я збив на 0. Так. Стоп. Лінійкою вперед. І давайте 1,5 міліметра. І так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. До упора зажали. І тепер подаємо на себе. Будемо бачити різницю. О. Той зуб на 9 десятих. 9 десятих недоход до номіналу. Бачите? Шліфуємо.
Так, перейшов я всі зуби. Тепер нам потрібно нівелювати знос камня, перейти всі зуби в чисту О. Тому що по-любому на останньому зубі камінь підношується, як би ми того не хотіли. <coughs> Значить, як ми робимо? Ми починаємо знову спочатку. Нажали. І знову по першому по торканню беремо. Я працюю до половини, мені так зручніше. Так, і пройшов на нулі всі зуби по торканню. Всі зуби торкаються камінь однаково і лишає однаковий рисунок. Ну, значить що, можна фрезу нашу знімати. Зараз я вам покажу результат. R6M5 паскудно шліфується, але якщо є нормальний круг, то чому би і ні. Раз, два, три і чотири. І все це зроблено на оправці. Тобто не буде ніякого ні биття, нічого. Плюс висота ріжучих кромок лишається від центру однакова. І позиціонування кромок через 90 градусів лишається, ну, таке, як має бути. Ну що, отака робота. Я думаю, що вам сподобалося. Якщо буде можливість зняти, як ця фреза ріже, обов'язково знімемо. Я думаю, що це буде закінченим результатом відео повністю. О. Ну, отак. Отак от. І рисунок. Яка якась муха літає. В камеру лізе. Ну от.
Отак. Отак то можна без проблем зробити на плоскій шліфовці. Ну, але знову ж таки, що сам станок то є велика-велика железяка. Оснастка рішає все. Вроді би плоска шліфовка, так, крім плоских деталей сама по собі нічого шліфувати не може. Але при наявності оснастки, то получаємо отакий от результат. Ладно. Удачі вам!
Бенфікою 1-1.